Давним-давно жив один князь. Він був дуже зарозумілим і самовпевненим. Ніколи не слухав простих людей і ніколи нікому не допомагав. Одним словом, жив в своє задоволення і думав тільки про себе. І тому одного дня князь втратив своє князівство, врятувався втечею. А тоді вирішив звернутися до султана, володаря багатьох королівств. Без сумніву, султан призначить мене керувати якоюсь країною, думав князь. З таким переконанням він вирушив у дорогу. Та коли немає відповідних транспортних засобів, будь-яка подорож стає довгою і обтяжливою. Нарешті князь добрався до дверей султанового палацу. Його одяг був пошарпаний, обличчя засмагло і обвітрилося, втративши через це ознаки заможності і елегантності. Суворі охоронці палацу не дозволили йому війти. І князь змушений був спочатку придбати відповідний одяг і знайти когось, хто зміг допомогти йому потрапити в палац. Князеві вдалося викликати співчуття в одного старого придворного слуги. Врешті князь потрапив на аудієнцію до султана і висловив своє прохання, сподіваючись отримати важливе призначення. Але султан лише сказав: «Доручаю тобі 100 овець. Іди в гори Марек і добре їх доглядай». Князь розгнівався, але приховав свої почуття, бо ж не мав вибору. Слухняно покинув палац і пішов у гори пасти овець. Все начебто складалося добре. Однак незабаром вівці похворіли, і з 100 овець залишилося жодної. Тоді князь повернувся до султана, щоб повідомити йому це. Хвороба – це, без сумніву, не моя вина, виправдовувався він. Наступного разу султан довірив йому 50 овець, і князь знову погнав їх у гори. Та невдовзі вони одна за одною попадали зі скелі у провалля. І знову треба було йти до султана і розповідати йому про те, що сталося. Султан був терплячий, не розлютився, а довго подумавши, сказав наступне: «Цього разу я даю тобі лише 20 овець, але мусиш їх дуже пильно доглядати». Князь схилив голову і знову вирушив у гори.
На жаль, на превеликий жаль, однієї ночі на них напала зграя вовків і подушила всіх овець. Князь, зібравши рештки відваги, знову вирушив до султана. Вибору в нього не було. Мусив розповісти султанові все, як було. Цього разу мудрий султан дав князеві тільки 10 овець. Попередній сумний досвід так вплинув на князя, що він став дуже уважним і дбайливим. Тепер він так добре охороняв стадо і доглядав за ним, що через 4 роки воно з 10 овець зросло до 10 тисяч. Тоді задоволений князь повернувся до султана, щоб розповісти йому про свої успіхи. Мій султане, ось поглянь, ти дав мені лише 10 овець, а зараз їх в мене 10 тисяч. Добре, сказав султан. Ось моє доручення. Доручаю тобі керувати Тарбістаном. Іди і будь добрим володарем. У відповідь князь промовив: Пане, мій султане, дякую, але чому ти відразу не дав мені керувати містом? Бо тоді мешканці Тарбістану загинули б так само, як і перші 100 овець, відповів султан. Відтоді князь більше не допускав таких помилок, а був добрим і чуйним паном. Завжди допомагав бідним та хворим, а на себе він не витрачав жодної секунди часу.